Показую найулюбленішу мою ікону, ікону Георгія Побідоносця, виконану по авторській технології лиття з латуні, покритий Георгій золотом. Фон — це сусальне золото. Е, Оце мереживо, квіти, листочки — це все лиття металу в посрібленні з чорнінням. Всередині проглядаються е, камінчики, не Сваровські, як вони? Фіаніти. Дана ікона, кіот, з якого, якою це все закрито, він відчиняється, і ми можемо побачити, як ця ікона всередині виглядає. Всередині є натуральне дерево, рама також з натурального дерева, напис залитий ювелірними емалями, скло тримають такі підставочки, уголочки ці також посріблені, замочок в посрібленні. Дана ікона підвішується на стіну. Дуже гарний вибір для військового, для людини, яка займає якісь посади.